Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Відгадайте, будь ласка, загадку і дізнайтесь, про що сьогодні піде мова. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу, коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Здогадались, що це? Так, діти, це годинник. У годинника є циферблат, поле, на якому зображено цифри. Бачите? Ось це в нас циферблат. Є мала стрілка, велика і ось така тоненька. Ця стрілка вказує на години, ця на хвилини, а це секундна стрілочка, вона рахує секунди. Дітки, зараз я пропоную вам подивитись відео про години, хвилини та секунди.
Одиницями вимірювання часу є години і хвилини. Наприклад, десята година тридцять хвилин. Головним приладом для вимірювання часу є годинник зі стрілками. Поле з цифрами, стрілками, рисками називають циферблатом. В центрі циферблату є кілька стрілок. Розглянемо їх. Вони мають різну довжину. Коротка стрілка годинникова вказує на кількість годин, а довга хвилинна вказує на кількість хвилин. Годинникова стрілка рухається від однієї великої рисочки до другої. На яку цифру показує стрілка, стільки зараз годин. Зараз коротка стрілка показує на цифру два. Отже, зараз друга година. А тепер стрілка показує на цифру сім. Отже, зараз сьома година. Коли хвилинна стрілка робить цілий оберт, але не доходить до дванадцяти, то це все ще одна година. Наприклад, третя, третя година, третя, третя година, ще третя година, третя година. І коли хвилинна стрілка дійде до дванадцяти, то це рівно четверта година.
Хвилинна стрілка рухається від однієї маленької рисочки до другої. І так по колу. Відстань від однієї риски до другої – це одна хвилина, а всіх маленьких рисочок – шістдесят. Порахуємо разом. Одна хвилина, друга, третя, четверта, п'ять хвилин, шість, сім, вісім, дев'ять, десять хвилин, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять хвилин, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять хвилин, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять хвилин, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять хвилин. Отже, між двома цифрами це є п'ять хвилин. Далі давайте порахуємо п'ятірками. тридцять п'ять хвилин, сорок, сорок п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, п'ятдесят п'ять хвилин, шістдесят хвилин. Поки маленька стрілка рухається від однієї цифри до другої, велика встигає зробити весь оберт. Коло, яке проходить хвилинна стрілка, називають годиною. Отже, шістдесят хвилин – це одна година. Давайте визначимо час на годиннику. Коротка годинникова стрілка показує на цифру три, а довгу – на цифру один. Отже, на годиннику третя година п'ять хвилин. Йдемо далі. Коротка стрілка стоїть між цифрами вісім і дев'ять, а довга показує на цифру шість. Отже, на годиннику восьма година тридцять хвилин.
Дітки, напишіть, будь ласка, який час вказують годинники на фото. Це буде ваше домашнє завдання. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!